Усім привіт! Ви на каналі Все про Royal, і сьогодні ми розпочинаємо новий формат відео. Тепер щотижня я буду розповідати новини усіх королівських родин світу. Тому я буду дуже вдячна вам за ваші враження та ваші коментарі. Минулий тиждень був дуже насичений на події. Вільям повернувся до виконання своїх обов'язків після оголошення діагнозу Кейт. Було ціла купа днів народжень, також були купа виходів, а також два державних візити, де, звісно, були і тіари. Тож сідайте зручніше і будемо починати. І понеділок почався вже з дня народження королю Бельгії Філіппу, виповнилось шістдесят чотири роки. Також свій день народження празднував Джеймс Мідлтон, брат Кейт. Йому виповнилось тридцять сім років, і він поділився цим чудовим фото в честь цього дня. А в Данії нова королева Мері зустрілася з першою леді України. Олена Зеленська прибула в Данію для того, щоб відвідати форум данських компаній, які зацікавлені у відбудові України. І вже з вівторка почався тиждень королівських візитів. Герцоги Люксембургу прибули до Бельгії, хоч офіційно візит почався у вівторок, але в ніч з понеділка на вівторок герцог Анрі та король Філіппо виклали таке зворушливе фото. У Філіппа день народження п'ятнадцятого квітня, а у Анрі шістнадцятого квітня, а ще вони двоюрідні брати. Якщо ви думаєте, що на цьому дні народження завершується на цьому тижні, то ви дуже помиляєтесь. І не лише на цьому тижні, а взагалі в цей день було ще цілих три дня народження. Королеві Маргарети вісімдесят чотири роки, принцесі Бельгії Елеонор шістнадцять років, а молодшому сину герцогу Люксембургу Себастьяну тридцять два роки. Ну і Маргарета, звісно, вийшла в день свого дня народження до публіки, які заспівали їй пісню. Візит Люксембургу до Бельгії тривав цілих три дні і, звісно, він розпочався з урочистого вітання. А ввечері був бенкет. Королеві Матильді тіара дев'яти провінцій, котра належала бабусі короля та великого герцога. А велика герцогиня Марія Тереза обрала тіару «Бельгійська спіраль», що належала матері герцога Анрі та тітці короля Філіпа. Ще раз нагадую, вони двоюрідні брати. Наступного дня дами відвідали галерею та всі разом вони трохи поспілкувалися з людьми. Ввечері другого дня вони відвідали разом концерт, а в останній день вони встигли побувати і на авіабазі, а дружини обговорили тему сексуального насильства, адже це провідна тема в їх благодійній діяльності, тож вони разом зібралися, аби обговорити це.
І останнім вони відвідали місто Льєж, і після цього вони попрощались. Що цікаво, перед поїздкою герцог Анрі в честь свого дня народження зробив інтерв'ю для журналу, в якому він сказав, що він не буде правити доки своєї смерті, він вже вибрав дату, коли він зречеться, адже він хоче вже піти на пенсію. Коли це вже невідомо, він не сказав точної дати, можливо, це буде в цьому році, можливо, в наступному році, коли йому виповниться сімдесят років, або ж, можливо, він буде ще пару років правити. А як ви думаєте, коли він збирається зректись, можливо, у вас є якісь думки з цього приводу? Усі фото та відео з візитів, виходів ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Там я публікую щодня усі новини, там є багато цікавої інформації. Також ми вже відправили третій спільний лист до королівської родини, тож не чекайте, приєднуйтесь, там ви точно знайдете своїх однодумців. Перенесемось за океан, там Меган почала розсилати перші продукти під своїм новим брендом American Riviera Orchard. Це баночки з джемом, вони пронумеровані, всього їх п'ятдесят. І нагадаю, що вона почала вести новий інстаграм свого бренду, хоча слово «вести» в цьому випадку не дуже підходить, адже я після того, як там з'явились перші фото, там більше нічого не з'являється. Навіть фото цих продуктів поділилися не вона, а поділились її друзі. Крім того, на честь Дня матері Келі Макі Зайфен поділилася фотографіями з Меган та Ебігейл Спенсер. Келі продає ці футболки, щоб зібрати гроші для прийомних батьків та їх дітей, щоб вони змогли адаптуватися до нового життя і краще почати його. А тепер повернемось до візитів і тіар. Іспанці прилетіли в Амстердам. За день до офіційної зустрічі Феліпе та Летиція відвідали іспанську спільноту. На наступний день відбулася офіційна зустріч, і потім вони і футбол пограли, і порт відвідали, а ввечері вони, звісно, не підкачали і порадували нас красою. Був офіційний бенкет. Це перший державний бенкет принцеси Нідерландів, спадкоємиці престолу Катерини Амалії. І на ній була тіара Рубіновий павич. Вона повернулася в Нідерланди заради цього, тому що вона вже рік живе в Іспанії через погрози викрадення та життю. На прийомі, окрім короля і королеви Іспанії та королівської пари Нідерландів, були ще принцеса Беатрікс, вона колишня королева Нідерландів, та її сестра Маргріт. І що скажете, як вам їхні образи, як вам їх тіари? Я просто радію цьому тижню, тому що так багато виходів, і нас ще наступного тижня чекають нові візити, тож залишайтесь, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого, яскравого і гарного. Другий день цього візиту теж був дуже яскравим. Перші леді відвідали центр Лаб шість, в той час як королі були на урядовому обіді та поспілкувались з космонавтами. А ввечері нідерландці та іспанці відвідали спільну виставку сучасних митців з двох країн у музеї Страт. Сподіваюся, я правильно назвала. І ох уж ці реверанси від Катерини Амалії. Як ви знаєте, можливо, не знаєте, королі та королеви не роблять більше реверансів. А так як Катерина Амалія ще принцеса, то ми тут всій красі побачили, які чудові реверанси вона робить. А тепер повернемося до Великобританії, і там нас чекає бджілка принцеса Анна. У вівторок вона була з візитом на станції Флітвуд Національного інституту берегової охорони. Далі вона відвідала ланч лорда мера у Гілдхоллі в Лондоні і куди ж без відзнак. Королівська принцеса проводила інвеститури в Букінгемському палаці та у Віндзорі. Так як король зараз хворий, принц Вільям був на відпочинку, в цей час їх обох заміщала принцеса Анна, тож вона вручила дуже багато різних нагород. Крім того, її дочку Зару Тіндал та її чоловіка Майка помітили на скачках в, в Челтенхемі. Якщо ви не знаєте, Зара Тіндал також приймала участь в Олімпійських іграх, тому її любов до коней передалася їй як від матері, так і від бабусі королеви Єлизавети. Ну і королева Каміла також повернулася після великодніх свят, а також після святкування дев'ятнадцятої річниці їх шлюбу з королем Чарльзом. Як покровитель Save Lives, королева Каміла приєдналася до дискусії в Букінгемському палаці. Вона обговорила проблеми насилля над молоддю та шляхи, як їй можна допомогти з цим справитись і як можна цього запобігти. А от Софі, герцогиня Единбурзька, в середу побувала на фермі, вона послухала серцебиття тваринок, а також прогулялася розкішними полями. А зараз я хочу зупинитися, аби нагадати, що ви можете отримати ось таку чарівну книжку від української письменниці з її власним підписом. Події розгортаються в епоху регентства в той же час, коли відбувалися події в Бріджертонах, і все, що вам потрібно, щоб мати шанс її отримати, це допомогти нашим військовим. І усі деталі ви, звісно, можете знайти в мене в телеграм-каналі, тож переходьте і майте шанс отримати ось таку чудову книжку, підтримати наших військових, а також підтримати українського автора. Тож дуже закликаю, підписуйтесь та майте шанс отримати цю книжечку. Принц Вільям вперше з'явився на публіці після того, як Кейт оголосила про свій діагноз, про те, що в неї рак. Хоча ми раніше його і бачили з принцем Джорджем на матчі, але це було особисте відвідування. Він прибув до благодійної організації Surplus to Supper. Ця благодійна організація пакує та готує продуктові набори для тих, кому це потрібно. І ось він допомагав готувати та пакувати ці продуктові набори. Також він поспілкувався з людьми, трошки порозвозив, тобто робив все те, що чекають від королівської благодійної діяльності. Також ще одна подія була не оголошена, але принц Уельський вранці п'ятниці відвідав Херефордський собор, де пройшла поминальна служба за колишнім штурманом і офіцером-розвідувачем Майком Сандлером, який загинув у січні. І знову ж повернемось до днів народжень. дев'ятнадцятого квітня свої вісім років святкував принц Олександр, син Карла Філіпа, той що син короля Швеції, а також леді Памела Хікс. Вона дочка графа Маунтбеттена, який дядько принца Філіпа. Вона святкувала свій дев'яносто п'ятий день народження. Вона була дружкою на весіллі королеви Єлизавети, а також вона була деякий час її фрейліною. Ну і в неділю двадцять першого квітня було б дев'яносто вісім років королеві Єлизаветі другій. Тоді ж в Ратленді відкрили її нову статую. Як вона вам? Мені особисто дуже подобається, що там і зображена вона як королева, а також є її коргі. Насправді схожість обличчям не дуже сильна, але я думаю, що кожен може її легко впізнати. Крім того, принцесі Ізабелі, принцесі Данії виповнилось сімнадцять років, і вони поділилися ось таким гарним фото, його зробила її мати, королева Мері. Вже традиційно в неділю король та королева відвідали недільну службу в Шотландії. А що ж там Монако? Князь та княгиня Монако відвідали турнір по регбі, також Альбер побував на конференції в Афінах, а Шерлін та її благодійна організація влаштували захід для дітей про безпеку на воді. В Норвегії король все ще одужує після інфекції та встановлення кардіостимулятора. Кронпара також опублікувала нові портрети, і поки кронпринц Гокон відвідував США з темою використання технологій для збереження планети, Метте Маріт вручала відзнаки професорам та супроводила збірну Норвегії з парахокею на матч з Великобританією. Також королева Соня відвідала міста Трунделаг-Скаун та Мелхус. Крім того, принцеса Марта Луїза та її наречений шаман Дурек сказали, що вони не будуть давати більше ніяких коментарів щодо тверджень про них. У Сари герцогині Йоркської теж дуже насичений тиждень. Вона анонсувала дату виходу свого нового роману «Жінка-інтриганка». Також вона побувала в Румунії, де вона відвідала українських сирот в організації «Тіква». І також вона відвідала Саутгемптон, де поспілкувалася з жіночим екіпажем яхти «Мейден», яку вона назвала у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну і завершимо Данію. Тут наче цілий тиждень працювала лише одна королева Мері. В мене велике питання, де ж король Фредерік? Можливо, він досі розбирається з тим, як бути королем, підписує різні папірці, або ж, можливо, їхній офіс дуже погано висвітлює цю роботу. Мені здається, можна було б хоча б зробити якусь фотографію, як він там займається за столом чимось. Це було б вже краще, ніж нічого.
А, а як ви думаєте, він ще зайнятий, або він думає, що працювати – це не королівська робота і працює замість нього дружина? Тож напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки. Ну а королева Мері відвідала організацію, яка займається допомогою дорослим людям з психічними захворюваннями. Також вона побувала на п'ятдесятому дні народження Альборнського університету. Ну а принцеса Бенедікта, сестра королеви Маргрети, почала святкувати свій день народження аж за десять днів. І в цьому році їй виповнюється вісімдесят років, і вона вже зібралася зі своїми друзями з кінного спорту на вечерю. А на цьому я буду завершувати. Поділіться своїми враженнями від новин, а також поділіться, як вам такий новий формат відео. Також буду дуже вам вдячна за підписку, лайки та коментарі. Зустрінемось наступного тижня.